Пацани, легенда возвращается. Миємо нашу легенду. Я ж вам так і пробіг не показав. Все, пробіг. п'ятдесят п'ять тисяч двісті сорок, считай, три уже. А ми його зараз отак обмиваємо. Тільки що на ньому п- пару раз прокотились.
Долго видео снимаешь?
Да. А, е, це гость мого каналу. Дімакс.
Чого? Мы с тобой вдвоем всегда снимаем.
Да. Так це ж є світ, це ж типа считається типа як гость.
Ну и что, мы же вдвоем всегда снимаем. Мы на... В твоем видео я всегда, и ты в моем видео.
Ну да, значить просто тоді.
Як всегда для вас снимаю.
А самі ви на каналі Макс Т В. Так, передок чистий.
Делаем прям чистюлечку.
Я там вже от пилі повитирав Дімі, от тільки мочалочкою осталось тут пройтись. Тут, а він вже там ззаді, спереді пройшовся, йому тільки оце отут в бардачку.
Сними пока обзорчик, что там.
І на рулю. Короче, дивіться, шістдесятикубовий двигатель. Стоп, погодите.
А ну, стой, заснимай.
Він не буде.
А.
Підожди. А чого? А, тихо, стой, а ну включи.
Ладно.
Отут звук маленький.
А ну то сейчас воно висохне нормально.
Короче, шістдесятикубовий двигатель їде від шістдесяти до сімдесяти п'яти кілометрів в час. Ну, ми поки що максималку не заміряли. Максималка, от ми з горки їхали тридцять і е, один раз, що було, е, ми коли пої- заїжджали під горку, ми набирали сорок п'ять, типа, кілометрів в час за пару секунд.
Ні.
Ну, не сорок, десь около сорока.
Я максимально набирав сорок, скільки, сорок два.
Под горку.
Да.
Ну, под горку, да, под горку ж ми, ми легкі, то він же ж е, нас легко вивезе.
Легкий.
Легкі. Що тут іще? Ну, ось все. Ручка газа, для тих, хто не знає. Стартер як.
Не на левій стороні. Лівший запоминайте.
Угу. З- Стартер чогось не работає, ось дивіться.
І, кстати, а ну дай. Пацани, запоминайте одну штуку. Для тих, хто не знає.
З правої сторони це задні тормоза, з лівої це. Ой. З правої сторони це ліві тормоза, а з лівої задні.
Передні, а це задні.
Ну.
А, ти- а ти сказав ліві.
Ну, ліві це передні.
Ну.
Короче, все, забий. Ну, ви поняли. Тут передні.
Тут ось очки є ще зажми, зажми. Тут є, дивіться, якщо ти стоїш під горки, є така бл... А ну, посні- сніми. Є така блокировочка. Оба, ти отак надіваєш і все, він та нікуди не поїде. Тобто ти його поставив, все, ти отак сидиш собі, і це, він не поїде. А щоб зняти, ну, це Діма потягнув ручку, а тут от, от так, ну, от і все.
А тут нема. О.
Що ти тут ще?
Давай сейчас, а ну, стой, подержи, подержи.
Е, Фари, ну фари без зажигання.
Сейчас на мій снимем відео.
Фари не світяться, ось очки стё- е, зеркало. Я не знаю, чи ми правильно його настроїли. Там пишіть в коментарі, чи правильно, чи ні. Ну, ми виставили, типу, щоб було видно, ну, що ззаді приїжджає. Ось очки, допустим, я їду такий, їду і, і дивлюся.
А ну, постав на паузу.
Так, ну, коротше, так. Три.
Пацаны, всем здорово, вы на канале Димакс, и мы сегодня э, занимаемся мойкой Honda Dio. Ой.
Угу. Дімончик уже на свій перейшов знімати.
Так, пацаны, ось ми з Максом миємо сейчас.
Поворот.
І ось мочалки він продирає, він сейчас своїм показує подписчикам.
Я вже все протер.
А я тут його мию. Сідло хорошенько, бо бобжик на його зараз не видно, він, короче, облапався.
Ну, короче, такий скутер. І он велик його мощ...
Ну, ну.
мощний. І ось все. Нам більше скутера інтересні. Ні, велик это так, коли скучно. Да?
Угу.
Тут, короче, все, акумулятор есть. М, альтернатор по-фінськи. Що? А, це щоб заперти. Отут о, е, масло заливається. А де бен- а бензин заливається? Та не работає. Треба зажигання, щоб було. А бензин заливається ось тут.
Пацани, для тих, хто не знає, з правої сторони це ліві тормоза, передні.
Ось о. Отут, отут заливається бензин.
А тут ручка газу. Лівший запам'ятайте.
Оп.
А тут ось все на лівій стороні.
Оп, закрив. І витягнув.
Нема ручки газу, але тут задні тормоза. Запам'ятайте, ті, хто покупає скутер, запам'ятайте. Щоб не лоханулись і через руль не вилетіло.
Угу. Ми вам під конець е, покажемо, як він, е, його, як він працює.
Да.
Вот тут, короче.
Сумма. Сейчас, подожди.
Ой. Вот тут, короче, вот така фігня. Вот така ось.
А ну, подписчики, пождите одну секунду.
Дімасик, короче, на ньому же ж в ДТПшечку невеличку попав. Там, короче, бус такий стояв великий. Він, короче, наверное, він перебрав со скоростю. І він, короче, оцим уфігачився в бампер цьому. В машині нічого, а в нього ось і ось.
Все, сейчас мы видео туда и обратно съездим, получается.
Угу. Там, короче, наш е, дядя, е, наш папа, короче, е, цей, е, к- е, знайшов нову запчасть, ми її покрасимо, наклеїмо наклейку.
Все, пацаны, я тут. Пацаны, короче, сейчас мы будем на видосик такой, а на видосик так съездим туда, до калитки и обратно по очереди.
Да. Хто перший?
Ну, давай ты.
На, снимай.
Так. Пацаны, снимаю. Давай. Выйдешь?
Та ви. Чоб я не виїхав.
Давай.
Давай сразу отсюда заведу.
Вот туда мы будем съезжать.
Що, погнали?
Давай. Погнал. Так. Так. Тепер я поснимай. Давай. Да я сам, я сам давай.
Давай.
Давай, пацаны.
Вовремя мы заглох. Держи одной рукой. Так, пацаны, сейчас я возьму. Возьму наши камеры.
Так, пацаны.
О, вроде бы снимаю.
Заведений будеш?
Да, зажигание есть. Там ми, так, э, ми б його без стартера заводили, но стартер отказується. Но стартер отказується работать.
Хорошенько.
<coughs> Заглох немножечко. Що-що? Та нічого. Для скутера це нормально. Він вже учиться на дибки ставати в свої дванадцять. Ну, от так якось.
Так, стой.
Зажигання, може, не включив, подивись внимательно.
Отлично.
Ну, короче, все, ми його помили, вам тест-драйв показали.
Так, стой, подожди.
Все хорошо, красивенько, чотенько.
Да.
Короче, подписывайтесь на канал, всім пока.